Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами на занятті познайомимося з новими дуже цікавими та веселими героями та героїнями іскорками. Хочете дізнатися, хто ж це такі ці іскорки? Іскорки живуть у нашому світі, але бачать їх тільки діти та дорослі, які знаходяться поруч з ними. А приходять іскорки тоді, коли хочуть з нами погратися або поділитися своїми суперсилами. Так, так, дітки, іскорки мають свої суперсили. Ну що ж, давайте тоді з ними знайомитись. А ось і перша іскорка Бринь, дівчинка. Дуже творча, любить співати, танцювати, ліпити, малювати, тобто креативити. А ще вона навчить вас розуміти, що ви відчуваєте, і ділитися своїми емоціями.
Іскорка Бринь ініціативна і поводиться активніше за інших. Вона розмовляє гучно та дзвінко, часом трішки подовжуючи звук «р» у словах, немов звірятко. Наприклад,
Привіт! Привіт! Рахуємо разом!
Якщо іскорки кудись мандрують чи потрапляють у пригоду, то в більшості випадків це стається завдяки ідеям Бринь. Ось така наша Бринь.
А щоб краще запам'ятати ім'я цієї іскорки, потрібно уявити, ніби ми граємо на гітарі і кажемо ось так: бринь, бринь. Ану повторіть за мною. Бринь. Молодці! То як звати цю іскорку? Бринь! Правильно! А ось іще одна іскорка. Звуть її Джуж. Це також дівчинка, кмітлива та допитлива. Любить дізнаватися про щось нове і розповідати про це вам. Наприклад, про числа та слова.
У Жуж математичний склад розуму, тому й наука та технології – це її суперсили, якими вона залюбки ділиться з іншими. На відміну від Бринь, ця іскорка поводиться стримано та скромно, але коли випадає нагода, завжди дасть слушну пораду. Жуж розмовляє гортанним голосом, інтонації спокійні, розмірені та виважені.
Її ім'я дуже легко запам'ятати. Пожужжіть так, як бджілка. Ж, ж. І покажіть, як вона літає. Ж, жуж, жуж. Запам'ятали її ім'я? Так, це Жуж. Знайомтеся, це Пум, хлопчик. Він знає все про те, як бути сильним та здоровим. А ще він навчить вас правилам поводження вдома та на вулиці.
Пум пересувається на візку. Якщо в когось із друзів виникає занадто шалена ідея, Пум завжди вбереже чи застереже від неприємних наслідків. Незважаючи на таку обережність, Пум веселий і товариський. У своєму мовленні Пум часто використовує вигуки з позитивним забарвленням, наприклад, «Ова! Супер! Вау! Круть!»
Запам'ятаймо, як звати цю іскорку. Поплескаємо себе по животику і надуваємо щічки. Пум, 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 пум. Як по барабану плескаємо. Пум, пум, пум. І надуйте на гарно щічки. Пум, пум, пум. Цю іскорку звати Пум. І остання, дітки, іскорка – це Міо, хлопчик. Він допоможе вам, коли ви не знаєте, як погратися з іншими дітками або дорослими, чи з ними просто поспілкуватися. А ще Міо любить та береже природу.
Суперсила Міо – це емпатія. Він співчутливий до живих істот і навіть рослин, завжди вислухає іншого та додасть дружну пораду. Коли в когось поганий настрій, це першим помічає Міо. Тон спілкування Міо м'який і плавний, він рідко галасує та разом із Жуж урівноважує емоційність Бриня.
А як ви гадаєте, на що схоже ім'я цієї іскорки? Здається мені, що так ніби киця м'явчить.
Давайте почухаємо себе за вушком, так як киця, і понявчимо. Мяу, мяу, мяу. То як, дітки, звати цю іскорку? Правильно, Міо. От, дітки, ми і познайомилися з іскорками. Але для того, щоб їм почати з вами гратися, потрібно промовити чарівні слова. Коли ви їх чуєте, це означає, що час здобувати нові суперсили. Отже, послухаємо ці слова, а потім попробуємо повторити за мною. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Ну що, запам'ятали, дітки, ці чарівні слова? А тепер давайте спробуємо разом з іскоркою їх повторити. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. І ще потрібно додати деякі рухи. На перший рядок потрібно плескати себе в долоньки. Ось так. Нумо, друзі, разом грати. І другий рядок. Суперсили розвивати. Показуємо, які ми сильні. Повторимо ще раз. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Молодці! Чудово! І іскорки також сподобалось. Чудово, малята! Ось ми і познайомилися з усіма іскорками. Яка іскорка вам сподобалась найбільше? Можливо, якась нагадує вам самого себе. Іскорки кажуть усім до побачення. І давайте з вами разом повторимо чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Молодці! Бувайте, дітки! Побачимось на наступному шоу «Іскорок».